Друзі, всім вітання! Ви на каналі Сучасна Риболовля. Ми сьогодні разом з Серегою виїхали на річку Дніпро. Що, Сірий, як думаєш, впіймаємо сьогодні рибку?
Всім привіт. Однозначно, хоч бичка до якогось тянем.
<laughs> Я тобі дам бичка. <laughs> Отже, друзі, знаходимось ми на річці Дніпро. А тут дуже гарні місця, рибка в наявності. Тож бажаю вам приємного перегляду, ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми розпочинаємо. Ну і як завжди, два слова про комплект. Сьогодні рибалю 902-м Оріоном МТ-шкою з тестом 7,28, довжина 2,74, довга зла судача вудка. На Оріоні в мене стоїть новинка 24-го року, а саме 24-й Daiwa Certate 4000 DC. Про цю катуху розповім вам трохи згодом. Треба до неї трошки звикнути і подивитися, на що вона взагалі спроможна. А на сертаку в мене намотаний 0,8 Dual Hardcore, розмотка 200 метрів, 4 жилка. Розпочинаю я сьогодні з 2,5 дюймового Gunsta Minnow від Fish and Rocks в кольорі лох на 18 грамах. Погнали! Заходимо подалі і маслаємо на викид. Ух ти! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Оце дуже гарна покльовка була, друзі. Майже з самого викиду. Оце він луснув. І мимо. Що, і в тебе, Сірий?
Ні, бугорок.
Блін, ну це було прям дуже гарно. Дуже. На цій акваторії ми маємо доволі цікаву картину. А тут гарний рельєф, люті ракушняні бровки, бугри. І от саме сюди періодично підходить судачок. Основну масу улову, як правило, складає невелика, незалікова риба. Але якщо постаратися, то за день можна заробити одну, дві, три покльовки гарного залікового судака. Є контакт. Ай-яй-яй, сход. Сход, друзі. Друга покльовка. Недалечко. Недалечко. Був непоганий судачок. Ну, не сказати, що заліковий, але такий, ну, по відчуттям, грамчиків 700-800. З непоганою покльовкою. На рельєфі. Клюнув під бровкою. Клюнув на 2,5 дюймовий Gunsta Minnow від Fish and Rocks. Дивіться, погриз навіть трохи. Носик розбив.
Ай-яй-яй-яй-яй. Та що ж ти будеш робити? І знову з викиду. Знову покльовочка. Ти дивись, третя покльовка ніяк не можу реалізувати. Ну, головне, що рибка є. А результат ще буде. Да, ти не спіши, не спіши, не спіши. Він тут доволі часто заходить в брову. Ну, да.
Крупний дніпровський судак.
Ну, буває.
Ну не бичок же ж.
Ти бичок. Головне, Серега, не спіймати бичка від Вінстона. <laughs>
Ким витр.
Є контакт. Є, друзі, ось і перший судачок. Ви тільки вдумайтесь, в мене на цю хвилину було вже 6 покльовок. 6. І всі холості. І ось нарешті я його вмовив. Судак не заліковий, але це тільки початок. Це тільки початок. Давай піднімайся, друже. Я ж знаю, як ти любиш заходити в брівку. А ну. О, підняв. Вивів на гліз. Слава Богу, потужності цієї снасті вистачає за очі. Іди сюди. Іди сюди, кажу. Ну, до речі, ще не найменший. Дивіться, який. Приємний, я б сказав навіть. Грамчиків 700. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, які сліди від судачих іклів. Ось раз ікло, ось два. Це 100% судак із цієї сторони царапульки. Тільки уявіть, які тут риби живуть. Ну, це такий приємний. Світленький, гарненький. Ось, до речі, окрім ось цих порізів, видно, що судак його ще атакував в плавець. Ось верхні шипи аж відмирати почали. Вмовили ми його на 2,5 дюймовий ганстаміну, і судачок ледь-ледь прижав приманку, коли та впала на дно. Я цей контакт зафіксував, але, скажу чесно, подумав, що приманка впала на ракушку. Оце судачок. Перший відправляється додому.
Бувай, бувай. А зараз у нас вже о 9:30 ранку, і покльовки судачка стали, ну, такими доволі в'ялими. На відміну від ранку. Зранку він так гасив, прям такі злі клюваки були. І як він не сідав на ці двійники, я не знаю. Але нічого, ми своє ще візьмемо. Є контакт. Є, друзі. Тільки трошки відійшов від точки в сторону. І одразу покльовочка на першому закиді. Це судачок поменше буде. Але ж це все одно судачок. Іди сюди. Ну, такого можна форсувати. А ну де ти там? А, бляха, в бровку зайшов. Ех. Зайшов в бровку. Давай, виходь. Виходь. Ай. А трошки протягнув і знову зайшов. Давай. Коли судак отак заходить в бровку, необхідно трошки віддати снасть, попустити його, і він дуже часто виходить. А що, зараз не вийдеш, ні? Ай, блін. Десь вже тут, вже майже під ногами. Ну давай. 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 Друже, пора виходити. Друже бобер. О, бачите? Потужності снасті вистачає, щоб продрати його і через бровку, і через очерет, за верхню щелепу. Ось такий невеличкий. Будемо чекати на більших. Дякую на цьому. Що там, Серега, в бровку засів?
Ага.
Нормальний судачок?
Та ні. Не заліковий. А от бровку це він зря.
Мінус. Зараз у нас піднявся такий штормовий вітер, друзі. І я навіть не знаю, як далі рибалити, якщо чесно. Сильно тут вагу не збільшиш, тому що не буде тих самих підвисань, на яких клює судак. А клює він тут, як правило, з самого викиду. Ну, додому ми вже точно не поїдемо. Будемо щось робити.
Ой-ой-ой-ой-ой, оце гарна покльовка, та що ж таке? Ну як же ж ти мажеш, ну як? Ах, під ближньою бровою. Я думаю, друзі, це був гарний судак. Прям дуже гарна покльовка. Дивіться, приманка на місці. Слідів на приманці немає. Ну от як він не попадає в цей двійник? От як? Сьогодні просто якийсь день холостих покльовок. В мене їх вже близько десятка було. А взяти вдалося лише 3 судачки поки що. Ось такі справи. Чесно кажучи, поки що не можу зрозуміти, з чим це пов'язано. Тому що я вже і з приманками грався, і з вагами, і з проводками. А результат плюс-мінус один і той же. Тобто він десь за самий краєчок приманку хапає і не засікається. Але ж слухайте, ну половина покльовок, ну таких просто. Це щось із чимось. Що, Сергун, знову малечу кривдиш?
Да. Ну це ж краще, ніж бички.
Гастамінов, да?
Гастаміно, Кока-кола чи що це?
Да, кола.
Ну, такий красунчик.
Ох ти шо! Ох ти шо! Оце покльовка. Оце гарна покльовка була, друзі. Судак, напевно, не заліковий, але дуже гарно впаяв. Під бровою. Під бровою. Спішити не буду. А, он він. На гліс вивів. Навіть трошки пручається. Да, вже доволі давно у нас не було покльовок, рибка відійшла. І ось перший контакт, ну, напевно, за годину десь. Ну, ось такий. З краєчку зачепився. Ось вам і відповідь, чому сьогодні стільки холостих покльовок. Бачите, як він засікається? Бачите, як з краю він бере приманку. Ну, ось такі справи. Так, міхур не виліз, буде жити. Ну такий, не найбільший, не найменший. Давай.
Пішов. Для сьогоднішньої риболовлі ми обрали невеличку локацію. І постійно по ній зміщуємося взад-вперед, прокидуємо точки. Ось, до речі, була покльовка з викиду. Так ось, в чому прикол цих місць? Ці місця є доволі аномальними в плані рельєфу. І судак підходить сюди кормитися, відходить з точки. Тобто він тут не живе, він прохідний. Навіть якщо він зараз не клює, то через півгодини, через годину риба обов'язково підійде на цей рельєф і почне клювати. Тож обкидаємо точки і чекаємо на черговий підхід риби. Ну от як можна ловити в такий вітер? Просто жестяк. Зараз у нас піднявся настільки сильний вітер, що рибалити стало ну просто неможливо. А судак на цій локації, як правило, клює з викиду. І через штормовий вітер ми туди, на жаль, трошки не докидаємо. Рідше він підходить на ближню бровку, але щоб не стояти, не чекати, не мерзнути, вирішили сходити в розвідку і перевірити інші місця. Ніколи тут не лазив по берегу, не знаю, що тут по рельєфу, по глибині, по корчам. Але тим і цікавіше. Зараз полазимо годинку-дві, якщо нічого цікавого не знайдемо, повернемось назад. Ух ти що! Ой-ой-ой-ой-ой. Покльовка. Покльовка, гарна покльовка на другому закиді. Нове місце. Цікаво, хто це був, судачок чи окунь? Хм. Прикольно. Отже, рибка є, друзі. Це добре. Будемо впиратися далі. Дивіться, як риба розкусила приманку. Це був судак. Ось така чітка підставка у нас під вудки. Дуже навіть зручно. Оце Серегін комплект, оце мій. 902 плюс Сертейт 4000, а в Серегі 962 мельтішка до 21 і 4000 страдік. До речі, Сірому дуже сподобався мій ось такий Оріон, і він вирішив взяти собі аналогічну паличку. Ну що, ти задоволений?
Да, на всі 100%.
Так, ну що, друзі, вирішили ми повернутися на старе місце, тому що далі по берегу підходів майже немає. Все заросло і така течія пре, що просто ловити Unreal. Вітрець у нас плюс-мінус такий самий, як був, коли ми йшли. Але вибирати не доводиться, будемо ловити в вітер.
Ах ти, була покльовочка. Була покльовочка під бровою, під ближньою. Не хотів він клювати на 2,5 дюйми. Переоснастився. Я поставив 24 грами плюс 3 дюйми гангстаміну. І ось покльовка на першому закиді. Ну, майже під бровою. Майже під бровою. Бачите, навіть трошки стягнув. Ну, це невеликий судак був. О, а ось вам і коцка. Ось вам і коцка від судачих зубів. В голову вдарив. Ну, це маленький був. Це не наш розмір. Є! Ого, друзі! Друзі, ай, це щука була! Ай, це щука, гарна щука. Ух, блін. Оце була дуже гарна щука. Піпець просто. Ну я не знаю. Сьогодні день холостих покльовок, сходів. Все що завгодно. Ну це точно щука була. Такі потяжки почала робити. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну да, вон навіть зубчики залишились. Да, ось тобі і маєш. Офігеть. Тільки заліз в чигиря, зробив перший закид. І така подача, ну просто жесть. Я аж прокинувся. Да, це могла бути єдина гарна залікова риба за цілий день. Ну, що поробиш? Щось сьогодні трошки не пре. Сьогодні, напевно, не мій день. Що, показуй свого монстра. Придавив бородою, да? На хробако твістер.
Перший раз на цей колір ловлю.
Натуралка. Натуралка працює по судаку. Да, нормально ще так придавив. Серега трошки підловлює судачків, а в мене, бачите, то сходи якісь, то холості покльовки, засікти рибу не можу. Прям напасть яка сьогодні.
Є. Є, друзі. Тільки спустився з бугра. Тільки з бугра спустив приманку, одразу покльовка. Під бугром стояв. Ну нарешті хоч щось. Найбільша риба сьогодні то сходить, то не засікається. Ну, але хоч так. Хоча б так. Серий. Є судачок. Судачочок невеличкий. Ось такий. О. Так. Міхур на місці. Судачок на місці. Ну, слава Богу, я вже почав переживати, якщо чесно. Не заліковий, але не найменший. Вже ікряний. І куди ж його дівати? Звісно, що додому. Побіг. Дуже цікаве спостереження. Сьогодні, на відміну від минулих разів, немає ніякої стайності риби. Якщо в минулі рази ти заробив одну покльовку, то ти міг бути впевнений, що зробивши наступні закиди, ти заробиш другу, третю і так далі. А сьогодні цього немає. Сьогодні він якось ходить поодиноко. Одного судачка впіймаєш тут, другого там, третього там. Незрозуміло, з чим це пов'язано, але це факт. Знаєте, що я вам скажу? В цих місцях необхідно вибирати безвітряні дні для риболовлі. Тому що ближче до обіду сьогодні таке роздуло, що рибалити стало просто неможливо. Ми просто не докидали туди, де стоїть риба. До обіду сьогодні поклювало. Поклювало непогано, скажу. Було багато в тому рахунку потужних покльовок. Але щось не так сьогодні було з реалізацією. Ви самі це бачили. Також була покльовка і посадка гарної щуки. Ну, навскидку мінімум кіла 2 по відчуттям. Вона могла стати прикрасою сьогоднішньої риболовлі, але, на жаль, не стала. Це риболовля, так буває. На цьому буду з вами прощатися. З вас, як завжди, лайкосик, підписочка на канал, залишайте ваші коменти. І до зустрічі на річці Дніпро.